Дорога, що пролягає провулком Рябушанським у Таранівці, знаходиться в катастрофічному стані. Суцільна багнюка та вода не дають місцевим нормально жити. Автомобілем тут проїхати неможливо, як звичайним легковим, так і, до прикладу, швидкій чи пожежній. Людям доводиться екіпіруватися, аби просто вийти з дому. Кожен малюк з цього провулку знає, що на вулицю можна виходити тільки в гумових чоботях.
Подобається тобі, що тут багнюка така? Брудняться, напевно, взуття.
До медіа Зміїв звернулися місцеві мешканці з проханням висвітлити те лихо, що коїться у їхньому селі. До речі, Павла Голоднікова теж було запрошено, проте керманич громади зустріч з мешканцями проігнорував. Але про це трохи згодом. Більше про проблему нам розповів пан Андрій, військовослужбовець, який ненадовго приїхав у відпустку і долучився до пошуків рішення проблеми.
Бентежить.
Кожну весну у нас е, багно. В прошлому році звертався до сільського голови, е, щоб засипав. Сказав, грузить нічим. Тричі звертався, нічим грузить, нічим грузить. Все. У в цьому році взагалі жесть.
Дорогою люди виклали дощечки, місцями цеглу, проте легше не стало. З приходом потепління все тільки гірше. Мешканці не можуть пригадати, щоб колись тут робився ремонт. Ситуація завжди була критична, а нині досягла свого піку.
Це ви самі робите?
Оце ми бачимо все, все оці каміння, це.
Мы сами. Ось в цьому году мы решили, вот с соседкой решили тут вот это сделать.
Тому що, я ж кажу, з дитиною з коляскою не проїдуть вони.
Хоть что-нибудь. Вот я с малой постоянно езжу на велосипеде, ну проехать тут вообще невозможно.
Ви вже скільки тут живете на цьому провулку?
Я единственный тут остался коренной житель провулка. Всі вже попирали. Два года последнего за- так вообще.
Угу.
Тут же, що отсюда ось вода тече, що оттуда, прямо з-під бугра тече.
Віталій, місцевий мешканець, підіймав проблему ще задовго до повномасштабного вторгнення. Результатів чи допомоги влади так і не дочекалися. Кілька днів тому чоловік теж телефонував і писав Павлу Вікторовичу, запрошуючи його на зустріч. Керманич так і не приїхав.
Ще до війни я звертався до пана Голоднікова і до нашого старости, тоді ще Усіченко був старостою. Я звертався і письмово, і так ми приходили з мешканцями вулиці. Ну, ніяких відповідей. Так, ні, ну вони сказали, там от підсохне, там ось ми засипемо, ну і так от по сей день нічого ніхто не зробив. Вже скільки вулиця ця існує, так, а ні разу її не засипали. Тому вирішили звернутися до вас. Вже запрошували на одинадцяту годину Голоднікова або представників, щоб приїхали, подивилися.
що у нас тут твориться. Ну, бачите, ніхто не приїхав.
Мешканці провулку поділилися з нами номером телефону старости, проте, на жаль, дозвонитися нам так і не вдалося. Але ж проблеми це аж ніяк не міняє. Щодо Павла Голоднікова, то, певне, пан не хотів забруднювати новенького Туксону. Сподіваємося, після висвітлення ситуації та розголосу дороги все ж таки трохи приведуть до ладу. Бо, на жаль, доки лишень у такий спосіб в нашій громаді вирішують наболілі питання. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».